Партнер показу HyperX – геймерські аксесуари космічної якості.
Бонусні Far Cry завжди були чимось значно більшим, ніж просто повторною переробкою уже бачених матеріалів. І якщо Blood Dragon була просто відбитою на всю голову пригодою, яка передусім чіпляла своєю стилістикою, то Primal і New Dawn випробовували нові механіки і системи для своїх старших сестер. Far Cry New Dawn слугує прямим продовженням п'ятої частини, але має коротшу кампанію, меншу мапу, менше квестів, менше пам'ятних місцин, менше найманців, але за 11 годин, проведених у New Dawn, я отримав значно більше, ніж за 35 у Far Cry 5. І мова тут зараз не про кількість, а про якість та різноманіття контенту. Far Cry New Dawn не лише зберегла в собі всі чесноти п'ятої частини, а й неймовірним чином змогла виправити її ключові недоліки. Усі, крім одного. Однією з найсуперечливіших рис Far Cry 5 стала різка зміна пріоритетів порівняно з попередніми частинами. Розваги у відкритому світі тут ставили вище за цілісну сюжетну кампанію. Тому, як свого часу було в Primal, після прологу гравець може йти куди завгодно, робити що завгодно, вивчати які завгодно перки і захоплювати регіони в довільному порядку. Розважайтеся, шановні, а сюжетні завдання, саме так, в лапках, самі вас знайдуть, коли треба буде. New Dawn посилає все це під три чорти і повертає звичний уклад речей. Основним стрижнем гри знову є нормально структурована кампанія, і гра складається з низки головних завдань, між якими гравці за власним бажанням можуть відволікатися на звичні полювання, збір ресурсів, захоплення аванпостів, пошук спеціальних сховків з очками розвитку тощо. Причому, до честі розробників, вони гарно це обіграли в рамках ігрової мапи, адже локації основних завдань розташовані далеко одна від одної, а всі важливі побічні квести здебільшого знаходяться якраз на вашому маршруті. Вільна структура Far Cry 5 породжувала й іншу, значно серйознішу проблему. Якщо у третій та четвертій частинах була чітка межа, після якої з'являлися і сильніші вороги, і крутіша зброя, то вседозволеність Far Cry 5 цього нас позбавила. Адже впродовж усієї гри ми билися з повністю однаковими ворогами, та й наше озброєння доволі швидко впиралося в стелю. І тут Far Cry New Dawn показує нам свій козир – скалярність ігрового світу. Все у грі, від складності завдань до сили ворогів та потужності зброї, має 4 рівні крутості з відповідним і всім знайомим кольоровим позначенням від сірого до золотого. Зброя початкового рівня – це такі напівіржаві пукалки, а от фіолетова і тим паче золота зброя має більшу шкоду, обвіси, можливість застосовувати спеціальні набої і виглядає, наче позашлюбне вогнепальне дитя шаленого Макса і Вірки Сердючки.
Так само і вороги, яких ми зустрічаємо на початку гри, це просто бидло немите у подертому дранті. Їхня поліпшена версія вже носить мінімальний натільний захист, а передові бандюки повністю запаковані в захисне спорядження. І перш ніж ваші кулі дістануться до плоті, слід буде пробити їхню міцнючу броню. Так, я вже вас чую, це дійсно та ж сама механіка, яка пізніше з'явилася у The Division 2. Молодці. На папері начебто нічого особливого, проте на практиці ми отримали колосальний поступ для серії. Якщо раніше перешкоди, що їх вам підкидає гра, вичерпували себе десь на півдорозі, або навіть раніше, то New Dawn підвищує оберти аж до самого фіналу. Пройшовши кілька сюжетних завдань, ворожі патрулі стають сильнішими, час поліпшувати арсенал, і самі сюжетки стають складнішими. Так поступово бере коло замикається, і в нас постійно є така собі висхідна крива прогресії. У таких ситуаціях справді помічними стають кооперативний режим або ж найманці, які також зазнали змін. Тепер зі собою можна брати лише одного, а рандомних добровольців із випадково генерованими рисами не залишилося. Ось вам 8 колоритних помічників, серед яких трапляться і дівчинка, яка не народилася би без вас у Far Cry 5, і бабуся-снайперка, і кабанчик, і навіть головний герой п'ятої частини. Far Cry 5 закінчилася тим, що Йосиф Сіменний запустив ядерні ракети по всіх Сполучених Штатах і влаштував величезний бадабум, замкнувшись з головним героєм у бункері. А через 17 років після ядерної катастрофи природа зуміла відновитися і навіть набула нових барв. Здебільшого все стало рожевим. А от недобитки людства залишилися такими, як і були. Поки хтось збирався у комуни і шукав ресурси для відбудови своїх наземних домівок, покидьки і мародери організувалися у розбійників, які з часом розрослися до національних масштабів. І от близнючки Мікі та Луїза, бачені вами у трейлерах та на постерах гри, це ватажки місцевої філії розбійників. Вони хочуть лише одного – грабувати, вбивати і отримувати якнайбільше крутої зброї. І мова тут зараз не лише про вогнепальну. Ну, а нам, у свою чергу, дістанеться роль одного зі захисників знедолених мирян – капітана, якого часто кличуть просто Кеп. Ну, в будь-якому разі це всіляко краще, ніж помічник шерифа, як нас кликали у п'ятій частині, господи, це було жахливо. Втім, у них є чимало спільного. Вони однаково німі, довільно статеві та ведуть справи з тими ж людьми. Так, New Dawn повертає нам не лише мапу та ігроладні можливості, а й багатьох персонажів попередньої гри, правда, добряче понищених за останніх 17 років. Снайперка Грейс осліпла і може тепер хіба що чистити гвинтівки. Пастор Джером пізнав непозбувну бентегу і зрозумів, що долі немає. Ростелепа Херк не просто зумів переспати з жінкою, а запліднив особливо войовничу розбійницю, став татком і скинув немовля своєму двоюрідному братові. Ну і, звісно ж, нікуди не подівався Джозеф Сід, який також встиг народити сина і заснувати свою власну комуну, яка поступово переросла в черговий культ, тому що Сід по-іншому не вміє. Культи, культи, одні культи. І хоча більшість часу ми будемо безпосередньо зменшувати чисельність розбійників у Хоуп Каунті, все ж доведеться впівока пильнувати за нашою новою комуною під назвою Процвітання. Як і годиться, певний фундамент для розвитку поселення ми закладемо на старті кампанії, а потім збір ресурсів і поліпшення процвітання залишаться добровільною справою. Втім, не зовсім. Якщо лабораторію з вибухівкою чи гараж можна не поліпшувати взагалі, то от картографічний відділ, який відкриває Fast Travel на вже досліджені локації, та медпункт 100% доведеться поліпшувати до максимуму.
Look, okay, yes, I lost my clothes in a game of cards. Ha ha ha. I have a problem, all right?
І щоб гравець взагалі не пролетів усю гру за вечір, розробники розвели ресурси для крафтингу по різних кутках. Для зброї, транспорту та споживчих предметів вистачає ретельно обшукувати трупи та локації. А от процвітання поліпшує лише етанол, який можна здобути або викрадаючи фури, що в принципі цього не варте, або захоплюючи аванпости. З ними, до речі, пов'язана ще одна приємна знахідка New Dawn. У попередніх іграх серії ворожі бази мали варіативну складність, десь ворогів більше, десь вони сильніші, десь сирен стало більше, десь є собаки тощо. Втім, якщо подивитися, різниця між найпростішим та найскладнішим аванпостом не була такою вже суттєвою. А от у New Dawn всі ворожі бази мають одну сирену і найслабших розбійників за замовчуванням. Кілька хвилин справи, і у вас вже є 100 етанолу, точка для швидкого пересування і вибір. Задовольнитися тим, що є, або розграбувати базу і покинути її, щоб розбійники її знову зайняли, відбудували, проте цього разу їх уже буде більше і будуть вони на рівень сильніші. Завжди тішить, коли ігротворці самі дають можливість гравцям вирішувати, наскільки складне випробування вони собі бажають. І от оновлена система аванпостів – це черговий доказ цього з чотирма рівнями складності на всі смаки. Перший і другий рівні – це фактично легкий фарм етанолу, а от на третій рівень рекомендується йти, коли ви маєте хоча б одну фіолетову зброю. Найскладніший аванпост, очевидно, заточений під двох гравців, проте можна впоратися і самому, якщо ви дійсно споряджені по максимуму. Втім, окрім аванпостів і простого дуркування у відкритому світі, New Dawn підкидає ще одну кооперативну розвагу – експедиції. По суті, це окремі мапи з чітким завданням – знайти пакунок, викрасти його та забратися з мапи, відстрілюючись від ворогів. Ці місії доведеться проходити навіть соло-гравцям, бо без них вам не бачити взагалі золотої зброї. Звісно, якщо ви не будете платити, адже за поганою тенденцією Ubisoft тут навіть у таких, здавалося б, не мультиплеєрних іграх тут все одно є мікроплатежі за реальні гроші. Фу!
На щастя, вони також мають керовану складність, плюс пробігти їх по разу вистачає бодай для того, щоби побачити панування розбійників не лише у Хоуп Каунті, а й по всій Америці на доволі екзотичних мапах. Нас чекають пустелі Аризони, парк розваг в Луїзіані і навіть Алькатрас.
Oh no. You better put those down. I don't want to scare the kids.
Carmina!
Everything's gonna be okay.
Після Far Cry 5, яка з ігрової варіації Серця пітьми перетворилася на просто хороший екшен у відкритому світі, здавалося, нам вже не бачити більше нормально структурованої кампанії та хоч якихось помітних нововведень. Втім, маленька і передусім розрахована на кооперативні побігеньки New Dawn змогла не просто відкотити ряд невдалих рішень попередниці, а й показала два переломних нововведення, які неодмінно повинні бути у Far Cry 6. Єдине, що засмучує, це мала тривалість гри, яка шкодить тутешній історії, бо Мікі та Лу, та й в цілому уся громада розбійників мають в собі значно більше потенціалу, як на такий скромний хронометраж. Ну і інша проблема – це порівняно мала кількість контенту для соло-гравців. Але загалом, якщо після Far Cry 5 хотілося відспівати серії поминальну, то New Dawn цілком виправдала свою назву і не просто довела, що надія є, а й заклала перші цеглинки для Far Cry нового покоління. Що ж, дякуємо вам за перегляд, ну і звісно ж не забувайте ставити вподобайки, а що найважливіше – писати коментарі, адже саме це найдієвіший спосіб зробити так, щоб це відео знайшло більше глядачів. Дякуємо вам і до зустрічі!